Якби ми знімали цей сюжет хоча б п'ятдесят років тому, то напевно показали б вам гаряче виробництво металевих каністр. Бо колись саме вони слугували попереднім поколінням у повсякденному побуті. Тепер же на заміну металу прийшов зручніший і більш практичний матеріал – пластик.
Каністра – це універсальний виріб, такий він використовується будь-де.
Оскільки маємо справу з хімією, то завод для видувки пластикових виробів побудували у полі за кілька кілометрів від найближчих людських помешкань. Застосування високоякісної спеціалізованої сировини в автоматизованому процесі виробництва забезпечує відповідність продукції високим стандартам якості.
Майстер зміни у нас розтарює мішки, засипає в попередній бункер. Звідти у нас пневмозавантажувачем подається сировина у гравіметричний змішувач.
Сировиною для виробництва каністри є поліетилен високої щільності низького тиску і поліамід виробництва провідних європейських фірм. Останній потрібен для отримання міцного внутрішнього шару, адже дозволяє отримати тару з поліпшеними бар'єрними та експлуатаційними характеристиками.
Потім, коли ретельно змішується наша суміш, вона подається пневмозавантажувачем в екструдер, де у нас і происходить сам процес розігріва, плавління та гомогенізації.
Для виробництва порожніх і об'ємних виробів з термопластів не лише каністр, а ще й бочок, бутлів, флаконів, іграшок найбільшого поширення отримав метод роздувного формування. Виробництво речей цим способом здійснюється в дві стадії. Спочатку отримують трубну заготовку з температурою трохи нижче температури плавлення, яку потім роздувають стисненим повітрям.
Вже розігріта і гомогенізована суміш виходить у вигляді парізону. Парізон цей настраює майстер зміни, бо різні каністри, у них різні вимоги до них є.
Розплавлений до однорідності матеріал видавлюється з головки вниз у вигляді трубчастої заготовки, вже названого парізону, що одразу ж потрапляє у відкриту до цього моменту форму.
Прес-форма у нас охолоджена, і коли вже виріб знаходиться парізон у прес-формі, туди входить сопло, формуючи саму горловину каністри. І під тиском подається повітря в каністру.
Це стається тоді, коли довжина заготовки досягне необхідної величини. Тоді півформи змикаються, затискаючи нижні і верхні краї заготовки своїми бортами.
Сам процес формування каністри у прес-формі, це він нагадує такий процес, як ми робимо пасочки в дитинстві. Перевертали, знімали. Це таки наша прес-форма, пасочками її знімаємо, і у нас ми вже отримуємо готову якусь пасочку, а в нашому випадку це каністра.
У результаті зіткнення з холодними стінками форми полімер твердне і вже на стрічку потрапляє майже готовий виріб. Далі форма розкривається, готовий виріб витягується і прямує на остаточну обробку.
Потім прес-форма у нас розмикається і її забирає маска, і там відбувається процес посткулінгу. Це остаточне охолодження та вирубка облою залишкового, котрий не повинен знаходитися на каністрі в нашій.
Облой – це залишки пластику, що псують гладкість поверхні. Далі вони знов потраплять на переплавку. Таким чином, перед нами приклад безвідходного виробництва. Сусідня машина практично повторює схожий цикл, але вже для отримання кришок. Уявляєте, маленька деталь – кришка – вимагає майже такого ж дороговартісного устаткування, як майже весь цілий виріб. Контролер якості розглядає кожну каністру, щоб до споживача потрапили лише якісні. Але перевіркою надійності каністр займаються не лише люди. У лабораторії над готовими виробами ставляться цікаві експерименти. Пластикові каністри стискаються, плющаться, б'ються. Словом, над ними продумано знущаються, щоб у подальшому їхньому використанні ніхто з майбутніх господарів не сказав лихого слова про виробника продукту. А промисловці усю потрібну для споживача інформацію не приховують, а навпаки витискають на каністрі.
Обов'язково у нас на кожному виробі є знак вторинної переробки сировини. Двієчка по міжнародному стандарту і обозначає, що це поліетилен низького тиску, високої щільності. Дату виготовлення змінюємо кожного місяця. Тут є рік і місяць виготовлення цієї тари. Бо ми надаємо гарантії якості на цю каністру.
Топ-менеджер цього підприємства впевнений, що їхній успіх перш за все у дружньому колективі, який вдалося зберегти в умовах повномасштабного вторгнення та смертельної небезпеки з боку Росії для їхнього рідного Харкова.
Сначала это персонал, потом ты уже определяешь стратегию. И благодаря этому предприятие достигает необходимых результатов, которые ты ставишь.
Ми працюємо, незважаючи на всі обстріли, які бувають у нас. Я не те, що пишаюся, я дуже горда вообще, що я народилася у Харкові і, і що я тут проживаю усю війну.
Наши канистры можно встретить и в поле, и на заправке, и в супермаркетах.
На фронті можна?
И на фронте можно тоже встретить. Да, мы активно помогаем З С У.